Мій чоловік в лотереї виграв лазерну корекцію зору, але в нього зір гарний, йому це не потрібно. Ми брали участь в лотереї, щоб мати змогу виграти для мене. І ви уявляєте, завтра, 5 березня, в мене буде лазерна корекція зору. Я ще навіть не встигла собі окуляри купити, щоб ходити. Ну, навіть не спробувала, як це там ходити, і вже в мене лазерна буде корекція. Я трошечки хвилююсь. Ви знаєте, не можна так заплющити очі і не бачити цього. Це ж потрібно буде в осознаності, буде зафіксоване око одне іншим. То таке є трошки хвилювання. Сама процедура недовга за часом, але ж я це все буду бачити, якось так мені зароблять. Ну, сподіваюсь на все краще. Тож я собі бажаю зустріти світ в нових красках. Дуже цікаво, як буде потім після цієї процедури в мене. Як мені казав лікар, то в мене одне око 75%, а друге 60%. І плюс ще в мене є астигматизм. Дуже цікаво, як я буду потім бачити, чи пропаде це в мене, наскільки відсотків відновиться. Фух, бажаю собі бачити все дуже круто.
Я вже вдома після своєї корекції лазерної. Що можу вам сказати? Саме випромінювання лазера — це не боляче. А процедури, які були перед, там закапування, промивання очей, це дуже-дуже неприємно. Воно пекло, пощіпувало, начебто там м'яту заклали в очі. Було так прохолодно. Зараз мої думки такі: якщо б я знала, як воно буде, то я б не... Але ж я вже зробила, то тепер потрібно піклуватись про очі. Там різні каплі закапувати кожні 2 години і ще деякі рекомендації. На протязі місяця зор повинен покращуватись, бо зараз мені погано.
Знаєте, в когось є така програма «Кохання на осліп», а в мене сьогодні готовка на осліп. Ну, добре, що я в цій хаті живу і знаю, де тут що знаходиться. Чесно кажучи, взагалі, мені так непривично. Я бачу ось десь на такій відстані, ось якщо телефон близько до себе притуляю, то я можу розглядати літери, відповісти на повідомлення і все. Не знаю, сьогодні вже другі сутки пішли, скільки це буде продовжуватись, я не знаю. Але мені це вже починає набридати. Ні телек не подивитись, ні в телефоні не поклацати, нормально посуду не помити. Ну, таке щось. Я навіть не бачила, цибуля піджарилась чи ні.
Сутки треті. Без маски вже не можна виходити <laughs> на відео. Так, в мене біль вже більш-менш стихає, але зір не прояснюється. Я як нічого не бачила, так і не бачу. Раніше до цього було, я прокидаюсь, бачу, ну, там декілька годин, потім вже очі втомлюються і я погано бачу. Але вже сьогодні я прокинулася, вже все розмите. Дякую, дякуючи, що біль хоч встихає. В п'ятницю потрібно поїхати к лікарю на огляд, повинні лінзи зняти. Можливо, вся проблема в лінзах, і вони мені заважають бачити. Я дуже на це сподіваюся. Поки ось так.